Привіт! Ви, мабуть, звертали увагу на ці прості, на перший погляд, нічим не примітні ножі, на яких висить, як правило, достатньо солідний цінник і виглядає як вирок для цих ножів. Але от щось в них чіпляє, як якийсь маленький гачочок, незриме і не відпускає тебе. Думка, яку хочеться відігнати, як якогось комара, яка заважає тобі вибрати правильно ніж, проте зробити це не так і просто. З іншого боку, згадуючи свій досвід спостережень за покупцями, які приходять до нашої мережі, щоб купити, як вони самі кажуть, ніж для природи, і орієнтуючись на щось бюджетне або на щось люксове, люди, покрутивши ці ножі в руках і ще декілька варіантів інших брендів, виходять з магазину з ножами від компанії Helle, на які просто не звертали увагу в онлайні. В цьому, на мою думку, і криється головний дар та прокляття норвежської компанії, адже якість ремесла, пронесеного через покоління, і якість робочого інструменту просто неможливо розгледіти на екрані гаджету. Helle або Хель потрібно сприймати правильно. Це передусім такий 100% робочий інструмент, приправлений скромною скандинавською естетикою і який має нульову толерантність до ножа як до аксесуара. Адже ніж як інструмент культивувався на просторах Скандинавії тисячі років, а ніж як аксесуар, здається, не з'явився і до наших днів. Так от, скориставшись ось цим тисячолітнім досвідом, в 1932 році Штайнер та Зігмунд Хелле відкрили свою ножову майстерню в селищі Хомедаль на заході Норвегії. І якщо на початках компанії перші верстати приводилися у дію за допомогою водяного млина, та й те лише в ті дні, коли місцевий струмок наповнювався від опадів, і возили перші свої ножі на велосипедах сотні кілометрів до Осло на місцеві ярмарки, то в наші дні вже онуки Зігмунда та Штайнера продають свою продукцію по всьому світу. Взагалі компанію Helle можна назвати династійною чи майже сімейною, тому що окрім вже третього покоління сім'ї Helle, яка знаходиться при керівництві компанії, ще й майже кожен робітник робить свою справу з покоління у покоління у рамках власної сім'ї. Для Helle цілком нормально, коли людина працює 20-40 років, а потім приводить на своє місце сина чи доньку. Всі разом працюють, всі разом проводять власне дозвілля і всі разом йдуть у літню місячну відпустку, коли на фабриці не лишається нікого, крім духів талановитих предків. Конструктори компанії стверджують, що ніж, точніше його клинок, виробляється приблизно за 1,5 години. Проте набагато більше часу йде на виготовлення та конструкцію клинка з руків'ям, на виготовлення піхов і на фінішну обробку та загострення ножа. Всього понад 45 процесів, більшість з яких є ручною роботою. І саме ручна робота надає ножам Helle гармонійності, унікальності, абсолютизму в робочих якостях та формує той самий немаленький цінник. З історією, філософією та концепцією закінчили. Давайте глянемо, що наразі є в нашій мережі. І почнемо от з цих трьох панів, які, на думку команди Helle, є універсальними. Найменший з трійці Гаупе, що перекладається з норвежської як рись, такий містер простота, проста ручка з провощеної карельської берези, злегка анатомічна, достатньо об'ємна і підійде по розміру під середню або малу чоловічу руку. При цьому, я думаю, це одне з найзручніших руків'я для жінок, та й взагалі форма ножа така достатньо універсальна, тому його можна оцінити як невеликий універсальний різак для аутдору. По обуху він теж не товстий, десь 2,9 мм. Традиційно для Helle у нас сканді спуски з мікропідводом, який формується на повстяних дисках, як і на всіх інших моделях. Helle каже, що це True Scandi, проте все ж таки зазначає, що мікропідвод вони роблять. Клинок полірований, вага мінімальна, невеликий польовий різачок універсал. Більше про цей ніж сказати, мабуть, немає чого. Трошечки більший по розмірам, ширший за полотном, ніж Альден, названий на честь острова на захід від норвежського узбережжя, острів, який першим зустрічає моряків та рибалок, які повертаються з Великого океану. Тут ми вже бачимо наявність такого двохсекційного больстера, який додає певної сучасності та більшої міцності загальній конструкції. Альден трошечки товщий по обуху і має значно ширше руків'я. Підійде під середню та велику чоловічу руку. При цьому руків'я ближче до больстера має характерне звуження, яке дозволить ефективно формувати викрутковий хват. Та, в принципі, і будь-який хват в цьому ножі достатньо зручний. І найбільшим представником з цієї трійці є модель Єгермейстер. Ніж не для всім відомого напою, а інструмент для полювання. Чудово підійде як для обвалювання великих шматків м'яса з туші оленя, так і для польової кухні. Сама команда Helle каже, що Єгермейстер може бути чудовим замінником шеф-ножа десь в складних природних умовах на полюванні чи просто в туризмі. Руків'я щодо клинка у Єгермейстера є достатньо невеликим, Ідеально підійде під середню руку, проте його об'єму вистачить, щоб рука довго не втомлювалась під час довготривалих рутинних робіт, як по кухні, так і по обвалці туші звіра. До речі, Єгермейстер – єдиний ніж з цієї трійки, в якого з обуха не зняті фаски, тому ним можна працювати і як шкребком, і використовувати як кресало для роботи з фаєрстартером. Тут і робота, і кухня, і з багаттям попрацювати. Так, з 12-м сендвіком закінчили, переходимо далі. І це модель Еген, улюблена модель ножів команди Helle. Helle вважають, що це абсолютний універсал з усіх ножів, які вони виробляють. І треба сказати, що Helle – це не лише виробник ножів, а й тотальний користувач власної продукції. Члени команди Helle можуть ходити місяцями, а то й роками з прототипами своїх нових ножів, а також постійно користуються вже готовими моделями. Так от, Еген найбільше прижився у роботах і по дереву, і по продуктам серед усієї команди Helle. Клинок у нас зроблений з ламінованої нержавіючої сталі, і тут треба деяке пояснення. Сучасна ножова промисловість привчила нас до того, що ламінована сталь – це високовуглецевий або порошковий сердечник, який забезпечує агресивний довготривалий різ, і обкладинка або обкладинки з пластичної нержавіючої сталі, яка додає міцності клинку та забезпечує корозійну стійкість по всій зоні, окрім виходу ось цього високовуглецевого або порошкового сердечника. Helle ж роблять всі три шари з нержавіючої сталі, але середній шар у нас трішечки більше має вуглецю, гартується трошечки твердіше і забезпечує достатньо пристойний різ. З коробки, як і всі інші ножі Helle, він бриє волосся, загострення утримує достатньо довго, при цьому обкладинки у нас мають менше вуглецю, більш пластичні і забезпечують ось ці міцносні властивості. На відміну від класичного ламінату, клинок з нержавіючого ламінату від Helle не ржавіє весь, навіть по крайці, і при цьому він достатньо міцний і, звісно, не ржавіючий. І от якраз Еген через властивості нержавіючого ламінату та середні розміри, анатомічне руків'я, мабуть, і став отим улюбленим універсальним ножів у компанії Helle. І від улюбленця компанії Helle переходимо до мого улюбленця – ніж Вікінг. І ви тільки на нього подивіться. Руків'я – це навіть не діжкоподібне руків'я, а це якась колодка з неправильним еліптичним січенням. Ніяких вам підпальцевих упорів, ніякої анатомічності, простий всадний монтаж з розклепуванням. Клинок у нас вузький, при тому товстий по обуху, З дуже-дуже тупим кутом зведення сканді спусків, з якимось незрозумілим чорним фінішем, легкою корозією вже прямо з коробці і вкритий товстим шаром вазеліну. І до всього іншого цінник у нього не менший, ніж у набагато якісніше зроблених і більш універсальних побратимів. Але ж ви тільки подивіться, наскільки ця падлюка прекрасна. Це копія маленького робочого ножа вікінгів, дизайну якому вже більше тисячі років. І коли ти його тримаєш в руках, коли ти на нього дивишся, а я це вже роблю з 2013 року, ти наче чуєш шепіт у всіх тих поколінь, який каже: простота, простота, сила в простоті і надійність в простоті. І навіть клинок цього ножа зроблений за технологією тих часів, тобто сотні років, мабуть, вже більше тисячі років назад вікінги робили теж ламінат, але він був не нержавіючий, а робився з вуглецевої сталі, бо де вікінги, а де 20-те сторіччя і нержавіючі крупівські сталі. Проте за відсутності нержавіючих властивостей карбоновий ламінат виконує всі ті самі функції. Тобто тут більш загартований сердечник, який забезпечує ось цей ефективний кусючий різ, і відпущені максимально м'які обкладинки, які додають міцності самому клинку. Не знаю, щось в ньому є, і вперше, коли береш його в руки, потім уже забути його не можеш. І я думаю, що рано чи пізно мені цей ніж хтось подарує. Не хочу пиляти сук, на якому я сиджу, але, друзі, якщо не хочете витрачати гроші, просто не беріть його до рук. От і все. До речі, піхви у вікінга єдині з сьогодні представлених, які мають, ну тут навіть традиційний вільний підвіс. До всіх інших ножів, представлених сьогодні, у нас йде такий, ну це, мабуть, напіввільний підвіс. І завершую нашу сьогоднішню підбірку ніж Темагамі, названий на честь Великого озера в Канаді. І названий він так недаремно, тому що був створений в співпраці з відомим мандрівником, виживальником та режисером Лесом Страудом. Якщо у вас випаде нагода, раджу вам переглянути його шоу «Мистецтво виживання». Це як Bear Grylls, тільки по-чесному. Темагамі – це єдиний з представлених сьогодні ножів, який має інший монтаж. Тут так званий напівфултанг, тобто хвостовик ножа у нас виходить лише з половини руків'я. Зі сторони, там, де у нас лежать пальці, виходу хвостовика немає. І це, звісно, непогано для холодного сезону або для регіонів, в принципі, з холодним кліматом, тому що Ваші пальці не буде ніщо холодити. Правда, буде щось холодити вашу долоню. Але даний монтаж дає значно більшу міцність загальній конструкції ножа. Збірка на двох таких солідних латунних заклепках та трубці латунній теж, яка формує темлячний отвір. Із сьогоднішніх ножів це єдина модель, яка в принципі має темлячний отвір. І ще один, мабуть, найголовніший нюанс щодо руків'я. Це одне з найзручніших руків'я у фіксованих ножах, які я коли-небудь тримав в руках. При тому, що скандинавські ножі, а особливо Helle, в принципі мають зручні руків'я, Темегамі просто на голову стоїть вище. Не знаю, скільки часу, але думаю, дуже багато знадобилося і Лесу Страуду, і команді Helle, щоб остаточно вийти ось на такі форми. По розмірам це така золота середина, золоте січення для аутдорного ножа. Абсолютно середній ніж, скандинавські спуски, 3 мм по обуху, заполірований клинок, а також 14-й сендвік, який, на щастя, все частіше і частіше з'являється на аутдорних ножах. Міцна, живуча, нержавіюча сталь з дуже пристойним різом та нескладна в загостренні. Всі параметри сходяться в точці збірки, і можна сказати, що це найголовніше досягнення компанії Helle серед їх сучасних моделей ножів, та й, мабуть, один з найбільших їх бестселерів по всьому світу. На сьогоднішній день ножі Helle успішно продаються по всьому світу і користуються заслуженим попитом серед мисливців, рибалок, туристів та людей, які час від часу хоча б виходять на природу. І не дивлячись на те, що ножова індустрія вдало інтегрується в поп-культуру, все ще багато людей по всьому світу шукають простий, надійний робочий інструмент. І свідченням цього є життя і розвиток компанії Helle. Друзі, якщо вам сподобалися ці норвежські красені, ці норвежські робочі конячки, переходьте за посиланням на промокод зі знижкою під цим відео і купуйте ножі з усієї лінійки, яка представлена в нашій мережі, з приємною для вас знижкою. На цьому все. Хай береже вас дух півночі. На все добре.